Вісім команд, серед яких три журналістських, минулими вихідними змагались за нагороди турніру з міні-футболу «Кубок преси-2014». Захід присвячений пам'яті колеги Володимира Кузика. Хто отримав головний приз – далі.
Впродовж 6 років до Дня журналіста майстри пера та всі ті, хто має відношення до слова, ганяють м'яча на турнірі Кубку преси з нагоди професійного свята. Впродовж 5 років команда кореспондентів не мала нагоди отримати нагороди, проте цьогоріч їм вдалося здобути кубок турніру. Це знакова подія, адже змагання присвятили пам'яті померлого журналіста Володимира Кузика.
Загалом турнір шостий за ліком. До того 5 разів команда наша жодного разу навіть не була в призерах. Минулого року ми так само виставили дві команди, і дві команди зайняли останнє місце в своїх групах. Я думаю, хлопцям було приємно взяти участь в цих змаганнях пам'яті нашого колеги-журналіста Володимира Кузика.
Дружина Володимира Кузика Світлана пригадує, як чоловік любив грати у футбол. Щонеділі, незважаючи ні на що, він ходив на поле разом з колегами.
Отримував дуже багато задоволення, незважаючи на те, чи вигравали, чи програвали. Тому що часто густо була така ситуація, коли дійсно на запитання, чи ви сьогодні виграли, ні, не виграли, але набігалися.
Переможці турніру не приховують радості від здобутої перемоги. Кажуть, нелегкі поєдинки, втома, ціна завойованого кубку.
Турнір взагалі шикарний, команди класні, суперники. Гарно зіграли, гарно. Приємно, що виграли, звичайно.
Кожна перемога практично вольова. Ну, хлопці дуже старалися, дуже хотіли перемогти. Тим більше, що турнір в пам'яті Володимира Кузика, нашого друга, з яким ми багато грали разом на турнірах. Ну і не знаю, дуже задоволені, що так сталося.
Кубок турніру пам'яті Володимира Кузика перехідний. Наступного року команди знову змагатимуться за головний приз та нагороди.